Сьогодні ми знаходимося в Заліщиках, мальовничому краї, де тут прекрасна чудова природа, у нас чудовий прекрасний каньйон. Але ми відвідали наші заклади реабілітації дітей, а також заклади реабілітації воїнів, наших учасників бойових дій. Обласна рада Тернопільська опікується своїми закладами, і наші заклади надають допомогу для того, щоб реабілітувати всіх бажаючих, і дітей, і дорослих. Через війну фінансування призупинилося. Сподіваємося, після нашої перемоги нам вдасться виділити кошти і завершити будівництво басейну, яке потрібно для центру реабілітації. Зрозуміло, що заклад надає різні сфери послуг і користується великим попитом жителів не тільки Тернопільщини, а всієї України. Але саме основне хотів би відмітити і подякувати керівництву і працівникам за те, що вони приймають переселенців. Тернопільська обласна рада в цьому завжди радо сприяє, і заклади надають свою допомогу, годують, поселяють, забезпечують всім необхідним, а також допомагає Збройним силам України, плетуть сітки і іншу допомогу передають на фронт. Тому дякуємо персоналу, дякуємо керівництву за допомогу нашим Збройним силам, за опіку нашим переселенцям, а саме основне за виконання професійно і патріотично своїх обов'язків на благо нашого суспільства, нашого народу українського і нашої держави. Тому обласна рада надалі буде сприяти для того, щоб сюди люди приїжджали, оздоровлювалися і отримували максимально комплекс всіх послуг для покращення їхнього здоров'я.